Дві милі жіночки мило вели бесіду за столиком, який стояв у віддаленому куточку магазину. Знаєш, Гафійко, твої сири просто неймовірні. Але наш Тарас, якого ти так сильно захищаєш, обнаглів до ручки. Відпивши ковток гарячої кави, сказала Олеся. Ну і що вже зробив цього разу цей милий хлопчина? Поцікавилась Гафійка. Він твої сири порізав так цікаво на дрібні кусочки і роздає їх безкоштовно всім покупцям, які щось купляють у моєму магазині. Як це безкоштовно? Здивовано поглянула на Олесю Гафійка. А ти не знала? Я думала, ти йому дозволила це робити. Та ні, він у мене не питав. О, то він уже в твоїх очах трохи впав. Ну, нарешті, я позбудуся його. Слава тобі, Господи! Тут треба розібратися, Олесю. Коли він відпустить людей, приклич його сюди, будь ласка, запропонуємо йому кави. З радістю, мені нестерпно цікаво, що вже цього разу придумає цей святоша. Коли покупці розійшлися, Олеся люб'язно запропонувала Тарасові кави. Він вдячно погодився і підсів за столик. Доброго дня, пані Гафія Кирилівно. Доброго, Тарасику, як твої справи? Все добре? Як дідусь, як його здоров'я? Та нормально все. Дідусь у мене міцний ще горішок. Ну і слава Богу. Знаєш, я тут помітила, наскільки вправно ти роздаєш мої сирочки всім покупцям, які щось купляють у цьому магазині. Розумію, це може здатися вам дивним, але мій дідусь називає це комерційною стратегією. Не розумію, поясни, здивувалася Гафійка. А Олеся, яка стояла, аж присіла на крісло. Ви не хвилюйтеся, цей сир, який роздаю, дідусь купив собі. Потім прийшов з нарізаним сиром і запропонував його роздати безкоштовно усім покупцям, які бодай щось куплять у цьому магазині. А чому тільки тим, що бодай щось куплять у моєму магазині? Давай роздавай всім, хто просто зайде подивитись на товар, обурилась Олеся.
Якщо план дідуся принесе завтра кращий результат з продажу, то я, напевне, так і зроблю, як він казав. Ти серйозно? З сарказмом і дратівливо видала власниця магазину. Олесю, заспокойся. Давай дослідимо цю комерційну стратегію дідуся. Якщо завтра вона не принесе результату, ти звідси вилетиш. Зрозумів? Майже просичала Олеся. Вона нервово вийшла з магазину. Ну чому вона мене так недолюблює? Засмучено запитав у Гафійки Тарас. То ти в такий спосіб вирішив підсадити людей на мій сир. Цікавий підхід. А якщо попит зросте, чи зможу я його забезпечити? Ти подумав? Адже сир, який ти запропонував, є твердим і визріває він довго від 3 місяців і до року, а то й більше в деяких випадках. Ти розумієш, що у мене вдома цього сиру тільки 2 головки. І що буде далі? Ну, по-перше, у дідусеву стратегію я і сам слабо вірю. А по-друге, на кожний сир є свій поціновувач. Не всі, я так думаю, прийдуть завтра його купляти. Думаю, це буде декілька людей, які потихоньку, маленькими кусочками будуть купляти його, і так ви зможете розпродати його частинками по вигіднішій ціні. Ну, Олесі це не сподобається, я думаю. Ти мусиш щось придумати ще, щоб і товар господині теж стабільно продавався. А то вона почне і на мене бочку котити, і на мій сир також.